У кайданках та зі щільно обмотаною головою. Таким нині до суду привели Андрія Слюсарчука, відомого як професор Пі. Щойно проти нього порушили карну справу, чимраз більше люду говорить: професор винен. І не лише в підробці медичного атестата.
Його називали професором Пі та людиною-комп'ютером. Він величав себе нейрохірургом і на очах у всієї країни демонстрував надможливості людської пам'яті. Так Андрій Слюсарчук буцімто вивчив тридцять мільйонів знаків після числа Пі.
шість, нуль, один.
Обіграв непереможну для шахіста комп'ютерну гру «Рибка».
Хай вже здається.
Слюсарчук хизувався не лише пам'яттю, а й хистом гіпнотизувати. Якось у програмі «Правила життя» телеканалу С Т Б. Без фізичного контакту, а лише тримаючи зоровий зв'язок через екран, змусив людину держати в руках склянку з окропом.
Болі нема. Я наказую, ти підкоряйся мені.
Нині ж знаного на всю країну рекордсмена в кайданках ведуть до суду. В гіпнотизера замотана голова, очей не видно. Можливо, бояться сили гіпнозу. Слюсарчук бурмоче, що йому болить.
Він не є побитий. Це питання, я думаю, якщо б ми могли спитатися в нього, чи він сам собі таке зробив. То, що просто болить голова, це я не думаю, що це якийсь е, надзвичайний стан.
Рекордсменові інкримінують використання підробних документів та шахрайство. Професора Пі викрила журналістка газети «Експрес». Вона з'ясувала, що численні дипломи несправжні, вчився не в медичному виші Москви, а в інтернаті та П Т У. До затримання в одному з останніх інтерв'ю Слюсарчук все ще стверджував, що він іменитий нейрохірург з іменитими дипломами.
Нема правди зараз. Нема правди, Аня. Нема. Я не знаю, як її довести. Правда з'ясується в суді, Аня. Правда з'ясується в суді.
До викриття Слюсарчук активно пожинав плоди свого феномену. Президент Віктор Ющенко хотів створити для нього інститут мозку. Віктор Янукович цьогоріч надав професору Пі державну премію, а міністр освіти Дмитро Табачник надав Слюсарчукові звання професора. Нині ті, хто колись захоплювалися талантом гіпнотизера, від коментарів утримуються. Тим часом все більше людей заявляє про те, що постраждали від медичної допомоги нейрохірурга.
Пан Слюсарчук лікував невідомо від чого мою маму. Робив їй капельницю в гуртожитку, робив чистку крові. Після останньої, та якби, тої капельниці, вливання тих препаратів, вона померла.
Перед операцією виписав ліки, дуже дорогі ліки, на чотири тисячі доларів. Деякі з ліків не були зареєстровані навіть на Україні, і мама померла.
У Ірини Козирової квазілікар видурив вісім тисяч євро та айфон. Натомість взявся вилікувати її дев'ятирічного сина від епілепсії. Замість доби чотири її син лежав під крапельницею. Слюсарчук прописав, як з'ясувалося через інтернет, неіснуючі ліки.
А ці ваші знайомі, які вам порадили, вони теж у
За всей базы мне вышло только одно сообщение. Женщина из Красноярска спрашивает у всех: расскажите, пожалуйста, что это за лекарство токсилатомицин, которое продается по шестьдесят долларов за один грамм. Это то, что нам доктор Слюсарчук предложил. Когда мы попросили доктора принести нам инструкцию об его использовании, он сказал, что у него она есть, и неоднократно обещал принести, но не принес.
Ірина розпрощалася із Слюсарчуком, коли зателефонувала у Санкт-Петербург. Перевіряла, чи дійсно той завідував дитячим реанімаційним відділенням у клініці імені Бехтерева.
І як ми кажемо, набухла, і потім робили якийсь там курс, не хочу зараз продовжити, першому подавати до нього.
В Росії цю інформацію спростували. В Україні у середовищі нейрохірургів про професора Слюсарчука тільки чули та ніколи не бачили за операційним столом.
Повністю зупинити його розвиток. А мені з вже такі на Україні, у нас таких недостатня кількість. Я не бачив ні одного пацієнта, котрого він би прооперував. Він пробував нас консультувати в відділенні, ну але ще років сім, шість-сім років тому він був відшитий звідси.
Перше судове засідання у справі Слюсарчука сьогодні так і не відбулося з невідомих причин. Завтра, після триденного затримання, суд має вирішити – відпустити феноменального професора чи загратувати на час слідства. Анна Суряднова, Вадим Гаращук та Тарас Атаманів. Програма «Вікна», С Т Б.